В одному з торгівельних центрів жінка так довго була в роздягальні, що магазин одразу чоловіку вислав рахунок за комуналку. Тож випадок десь на шопінгу.
Тань, ну от поясни мені, чого я маю ходити по жіночому магазину і вибирати тобі якісь шмотки? У тебе ж там у Німеччині все те ж саме продається.
Та, звісно, продається. Ну, але ж ти знаєш, які тут ціни. А в Києві зараз розпродаж. Ну, невже так важко купити і просто передати мені почтою? Ну.
Добре, передам я тобі. Значить, оце все я купую, правильно?
Так, тільки зачекай. А покажи мені ще раз оту сукню.
На, дивись.
Та блін, ну так нічого не видно. Ану, приклади її до себе.
На, дивись.
Так, Ніферштейн. Слухай, Юр, а ти можеш її приміряти і у дзеркало, ну, показати себе?
Ти що, приколдеса, Таня, як її тут одягну? А якщо мене в ній хтось побачить?
Боже, та кому ти там треба? Хто тебе там побачить? Ну, зайди тихенько в примірочну, надягни. Швиденько мені покажеш і все, одразу знімеш.
Тань, ну ти капець яка дотошна, чесне слово.
Ну, хочеш там, можеш іще щось поміряти.
Тиск собі хочу поміряти, в мене вже голова квадратна від твоїх суконь.
Ну що там, Юр, ти ще довго?
Та вдягаю її.
Ну, та скільки можна її надягати?
Тань, я взагалі-то перше в житті сукню надягаю. Що ти хочеш від мене?
О, тоді хочу, щоб ти ще й шляпку приміряв. Ну, я хочу подивитись, як воно разом без сукня буде виглядати. Ага.
Шановні відвідувачі, прохання покинути наш торговий центр у зв'язку з повітряною тривогою.
Так, швидко всі виходимо, повітряна тривога. Будь ласка, всі виходимо, швидко, швидко. Всі виходимо.
Зачекайте, я не можу поки вийти.
Я кажу, терміново виходимо, жіночка, магазин зачиняється.
Яка я вам жіночка?
<laughs> Якщо чесно, така собі на любителя. <laughs> Давайте швидко, укриття, давайте.
Блін.
Алло, Юра, ну що там, Юра?
Тань, не до тебе зараз, я передзвоню. Стоп, підожди, куди мені йти?
Так, спускайтеся вниз, там укриття, бачите, всі вже сидять. Давайте, давайте швидко, швидко.
Я сам спущуся.
Давай, давай, давай.
Не трогайте мене.
Так, повітряна тривога, всі виходимо, швидше, швидше.
Ой, господи, вибачаюсь. Вибачте, будь ласка. Я можу поруч з вами присісти? Дякую вам.
Блін. Да, Таня. Та що, повітряну тривогу оголосили, я спустився в укриття. Сижу тут поруч з мужиком якимось. Та чого вдвох? Тут ще повно мужиків всяких сидить. А я в сукні і в жіночому капелюсі. Мені так на вулиці під час тривоги не було страшно, як зараз в укритті, блін. Давай, я тебе потім наберу, незручно зараз. Давай, цьом, пока. Вибачте, дружина дзвонила, питала, де я. Я сказав, що я з вами. Ну, ви ж не проти, що я розказав їй про нас. Господи, що я несу? Ви нічого не подумайте, я і про інших мужиків їй теж розказав, блін. Нащо я з ним взагалі розмовляю? Ні, ну сидіти мовчати – це теж погано. Треба йому якось все пояснити. Так, коротше, дивіться. Я вам зараз спробую все пояснити. У мене є дружина. У нашій сім'ї сукні носить вона. Але так, як вона зараз поїхала до Німеччини, то... Блін, неправильно почав. Зараз, секунду. Що ж робити? Що ж робити? Так, мужик, дивись. Я нормальний, ти нічого не подумай. Я абсолютно нормальний. У мене під сукнею сімейні труси. Хочеш, покажу? Блін, знов не те, йолки-палки. Та я такий же, як і всі інші мужики, розумієш? Я спортсмен, я 15 років боротьбою займався. Якщо треба, можу любого мужика уложити. Ох, блін, як це зараз в сукні хреново звучить. О, ще й в туалет так хочеться. Зрозуміти б тільки, в який піти. Чоловічий чи в жіночий. Навіщо я взагалі погодився поміряти цю сукню? Це взагалі не моя сукня, це дружини. Я їй купив її. Точніше, ще не купив. Вона попросила її приміряти. Я зайшов в роздягальню, почав міряти. Тут тривогу оголосили. Вийшов охоронець, сказав уйти. Я не знав, куди мені йти. Втратив орієнтацію. Тьфу ти цей, блін, не зорієнтувався вчасно, куди мені йти, що мені робити. Коротше, що ти взагалі доколупався до мене? Що ти хочеш? Блін, нафіга я на нього накричав? Такий лось здоровий. Ще й виглядає, як СБУшник якийсь.
Так, ладно, ладно. Що ж робити, що ж робити? Мужик, ну ти вибач, я трохи зірвався. Та не ображайся ти. Ну, чого ти ображаєшся? Ну, чого ти ображаєшся, мужик, не ображайся. Ну, та годі тобі вже. Ну, хоч я обійму тебе прямо зараз, давай, обійму тебе. Секунду. Так, да, Танюш.
Алло, алло, Юр, ну що, як там сукня?
Да. Та не знаю, нормально.
Ну, зручна вообще, як тобі?
Та, мабуть, зручна, я не знаю.
Ну, як вона зі сторони виглядає взагалі?
Та звідки я знаю зі сторони, я ж сам себе не бачу.
Господі, ну попроси, хай на тебе там хоч хтось подивиться.
Таня, на мене тут і так всі дивляться.
Ну, тим більше. Ну, спитай отого мужчину цього, що біля тебе сидить.
Таня, і як ти собі це уявляєш? Я зараз повернуся до нього, спитаю, мужчина, я вам нравлюся в цій сукні, так?
Що ти такий сором'язливий? Дай йому слухавку.
Та нічого я йому не дам.
Мужчина! Мужчина, ви мене чуєте?
Та чує він тебе, чуєте? Вибачте, це дружина моя.
Здрастуйте, мужчина. У мене до вас оце одне таке питання. А от мій чоловік вам в сукні нравиться?
Таня, ну офігеть ти вмієш питання формулювати.
Та заспокойся. До речі, вімкни відео, я хочу на шляпку подивитись.
Зараз, секунду. На.
Ой, яка чудова шляпка. Ну, тільки вона до цієї сукні взагалі не підходить. А ну, зніми цю сукню, я хочу подивитися на шляпку без неї.
Та ти що, прикалуєшся, що встану, буду тут стояти в одних трусах і в шляпці?
Ну попроси цього мужчину, хай він приміряє. Мужчина, мужчина, ви мене чуєте? Чуєте, а ви можете на собі приміряти шляпку мого чоловіка?
Це не моя шляпка! Скільки раз тобі казати?
Та мовчи ти, мужчин. Мужчин, я вас дуже прошу. Ви, на відміну від мого чоловіка, зараз без сукні. Тому надіньте на себе просто шляпку, а я хочу подивитися, як вона виглядає. Ой, а давайте всім укриттям поаплодуємо і попросимо, щоб мужчина приміряв шляпку.
Ви самі вдягнете чи вам натягнуть? Ну, в сенсі допомогти, я маю на увазі допомогти. Самі давайте. На, дивись.
Ого-го-го! Мужчина, вам так іде ця шляпка. Вона на вас краще виглядає, ніж на моєму чоловікові. Коротше, Юр, лишай цю шляпку мужчині, а ти потім собі ще підеш якусь іншу вибереш. Все, пока, цьом.
Давай, цьом, пока. А що ви зняли? Вдягніть.
Ви, коротше, вибачте, що я такий надокучливий, просто самі розумієте, нам тут ще до кінця тривоги разом сидіти. Просто якщо я зараз кудись пересяду, мені прийдеться знов цю всю історію розказувати комусь. Тому потерпіть ще трохи, будь ласка. А потім, як тривога закінчиться, можемо піти десь в барі разом посидіти. Я вас півком пригощу. Подивитись на мене без сукні. Блін, що я знов несу, йолки-палки.
А мать. О! Боже, поки дочелепала, до цього укриття чуть ласти не склеїла. Ромочка, все, дивись! Я купила все знаряддя, просто тут оголосили повітряну тривогу, я поміряла, їх ж гонять в укриття. Давай, пока.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О, нарешті! Нарешті можна піти передягатися. Все, мужик, давай шляпку, давай п'ятак, все, я побіжав. Тьотенька, а де ви таке обладнання класне знайшли?
Боже, женщина. Уйди от извращенка!
Можете показати мені цей магазин? Заждіть, я за вами! Заждіть!